В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д1 у студії для вас працює Павло Живєтів. Вітаю! Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну 224-та доба. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, вночі росіяни вкотре воювали із мирними містами та селами. Обстріляли градами та важкою артилерією три громади Нікопольського району червоногригорівську, Нікопольську та Марганицьку. Інші райони Дніпропетровщини протягом ночі обстріляні не були. Радіаційний фон в нормі. Більш детально про ворожі обстріли області та ліквідацію їх наслідків розповів Сергій Ковтонюк, підполковник служби цивільного захисту головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Дніпропетровській області. Цю сьогоднішню ніч ворог знову гатив по Нікопольському району зградів та важкої артилерії. Внаслідок обстрілів понівечені два ліцеї, житлові будинки, церква та магазин. З людини на щастя, ніхто не постраждав. Під ударом російських окупаційних військ цієї ночі опинились три мирні громади Нікопольського району: це Марганецька, Нікопольська та Червоногригорівська. У Червоногригорівській громаді знищено два житлові будинки та господарча споруда. Понівечені два ліцеї, церква, магазин, багатоповерхівка, понад 20 приватних будинків і господарчих споруд, газопровід та електромережа. У Нікополі ворожі снаряди пошкодили бази відпочинку. У Маганицькій громаді рятувальники продовжують обстежувати територію. Масштаби руйнувань наразі з'ясовуються. В результаті нічних атак у Нікополі постраждалих на щастя немає. Проте, є руйнування, сказав у зверненні до мешканців міський голова Олександр Саюк. Нічна знов з тривогами, з обстрілом. На зараз без постраждалих і загиблих пошкодження ще з'ясовують. Ми продовжуємо відновлювати наслідки обстрілів. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Будь ласка, слідкуйте за сиренами, за офіційними телеграм-каналами. Хочу побажати вам доброго робочого дня. Тримаємось. Ми разом все буде Україна. Про ситуацію у громадах Криворіжжя повідомив голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, тихо, без надзвичайних ситуацій. Жодного обстрілу в нашої території не було. Все під контролем. Всі громади працюють. Ранок розпочали на межі з Херсонською та Миколаївською областях. Також все під контролем Збройних сил. України. Шановні, не панікуємо, працюємо, зберігаємо спокій, виконуємо кожен свою роботу і таким чином наближаємо нашу велику з вами перемогу. Тож віримо Збройним силам України, віримо нашому президентові, і перемога буде за нами в 300%, і все буде Україна! Всім гарного дня, слава Україні! Героям слава. доба у Кам'янському минула спокійно. Надзвичайних подій на території міста не зафіксовано. Ситуація стабільна та контрольована. Поінформував міський голова Андрій Білоусов. Кам'янське готується до стабільного проходження опалювального сезону. На даний час технічна підготовка житлово-комунального господарства майже завершена. Аварійні служби забезпечені всім необхідним для усунення можливих позаштатних ситуацій. Постійні відвідувачі скверу прибережний, що на житловому масиві перемога останній час відмічають погіршення стану зелених насаджень, збільшення кількості сухих дерев. Як зараз насправді виглядає ця зона відпочинку в наступному сюжеті? У сквері Прибережному, який урочисто відкрили лише три роки тому, масово сохнуть дерева. І з кожним місяцем сухих рослин стає все більше і більше. У травні наша група вже знімала сюжет у сквері, тоді ми звернули увагу на зламану драбинку на дитячій гірці та пошкоджені лави. За п'ять місяців ні драбинку, ні лави до ладу так і не привели. Але якщо наприкінці травня сухі дерева у прибережному були поодинокі, то зараз вони тут зустрічаються на кожному кроці. Це явище дніпряни почали активно обговорювати в соціальних мережах. Сквер прибрежный фоткал только совсем сухие, и не все. Там еще полно полумертвых, которые, скорее всего, усохнут в следующем году. Еще сухих и вялых полно по всей свежеотремонтированной набережной. Это план такой, или снова война мешает делать нормально? Если бы участники за свой рахунок відновлювали свои ляпы, то думали бы, а так бюджет пыляют, як и завжди. На Короленка, до речі, платани чимось хворіють. Якщо не взятися за лікування, можемо втратити ці дерева, які коштували по 6 тисяч євро кожне. Дерева у прибережному теж коштували бюджету чимало грошей. Нагадаємо, реконструкція самого скверу обійшлася майже в 500 мільйонів гривень. Місцеві мешканці, які постійно відвідують сквер, теж звертають увагу на стан дерев. Тут мами, бабушки, всі з малюшами тут гуляють. Ну сквер очень хороший. зимою. І Йолка здесь у нас очень красивая. На дівця, може, якісь то вже пропадають, ну їх міняють. Мерії запевняли, що не дивлячись на війну, гроші на утримання зелених зон у місті будуть виділятися, але ситуація у прибережному з місяця в місяць зі станом зелених насаджень лише погіршується. Михайло Назаров, Андрій Лисенко, новини Д1. За процесуального керівництва Дніпровської спецпрокуратури у військовій та оборонній сфері повідомлено про підозру колишньому начальнику квартирно-експлуатаційного відділу міста Дніпра за фактами службового підроблення, розтрати чужого майна та бездіяльності військової влади. Про це повідомляє спеціалізована військова прокуратура південного регіону. У листопаді 2018 року вказаний екс начальник зловживаючи своїм службовим становищем до офіційних документів, вніс завідомо неправдиві відомості щодо повного виконання робіт, що не відповідало дійсності. У подальшому безпідставно перерахував приватному підприємству бюджетні кошти на загальну суму понад 1,8 мільйона гривень. Держава понесла економічні збитки. Наразі вживаються заходи щодо їх відшкодування. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснюють слідчі ДБР. За минулу добу збройні сили України ліквідували ще 200 осіб особового складу, 11 танків та 20 бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника із 24 лютого по 5 жовтня орієнтовно склали Особового складу 61 тисяча осіб, танків 2435, бойових броньованих машин 5038, артилерійських систем 1414, реактивних систем залпового вогню 341, засобів протиповітряної оборони 177, літаків 266, гелікоптерів 232, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1032, автомобільної техніки та автоцистерн 3800. 841. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Криворізькому напрямках. Продовжуємо влив випуску у лихівській громаді Кам'янського району допомагають із продуктами військовим та переселенцям. Подробиці в наступному сюжеті. Місцеві фермери діляться врожаями картоплі, овочів та кавунів. Машканці заповнюють засіки зимовими заготівлями. У погрибах картопля, консервація, квашена капуста. З моменту російської агресії ми в громаді почали приймати внутрішньо переміщених осіб. Найбільше їх до нас приїхало з Донецької та Луганської областей. Так як потрібно було забезпечувати і життєдіяльність громади, нашого мешканців громади і переселенців. Ми створили разом із жителями громади гуманітарний центр і почали займатися волонтерською діяльністю. Почали забезпечувати продуктами харчування наших військових на фронті, а також жителів, які цього потребують. Це сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, а також переселенці. Завдяки нашим сільхозвиробникам ми створили великі запаси продуктів харчування, борошна, крупи, меду, там, все, що потрібно, овочів. Але навесні, за державної ініціативи, сади перемоги, наша громада з великою активністю взяла участь у цьому проєкті. Цій ініціативи держава нас забезпечила посівним матеріалом картоплі. І яку ми роздали нашим жителям, висадили картоплю і восени, ми зібрали більше 20 тонн врожаю. Зрозуміло, що ці всі запаси зараз відправили і до Дніпропетровського шпиталю, також військові, якщо потребують, заїжджають тут беруть, і також ну, на харчування жителів громади. Законсервовано, там заквашено е, огірків, томатів, там виготовлено томатного соку. Сьогодні у нас працюють дві локації: одні е, жителі громади зараз шаткують капусту, наші внутрішньо переміщені особи е, виготовляють сьогодні бо. Що за праву. Е, ще дуже багато планів, ще дуже багато в нас овочів, які потрібно переробити. Висаджено в цьому році велику площу кавунів, тому що у проєкті ще ми будемо квасити кавуни. Е, також капуста, буряк. Тут виготовили вже з чотири сотні закруток: в них огірки, томати, компоти зі сливи та терену, кабачкова ікра, квасоля. Господині використовують і добре відомі, і власні рецепти. Ми їх консервуємо для, того, для людей переміщених осіб і також для е, хлопців, які воюють на сьогодні на передовій. На сьогодні ми дуже багато зробили консервації. І ще там ми квасимо капусту, у нас є. О, і будемо ще вести, ну, будемо робити заготовки. Там у нас і борщова заправа, і повидло ми варимо. Так що ну, працюємо в цьому плані для того, щоб було в що їсти. На сьогодні от ми закрили і помідори консервовані в нас є, і кабачата, і огірки, і компоту багато. І Збили ікри кабачкової, і квасоля до борщу в нас є. Також є огірочки в нас, і салат, і такі огірочки. Ну консервовані, і квашені огірочки, і помідори ось ми квасили, які вже на сьогодні можна їсти споживати. Я думаю, що дуже багато зробили. Ми на кухню у прихистку для переселенців жінки варять борщову заправку та яблучне повидло. Після закривають у банки. Тут у нас дві локації. Тут у нас дівчата ось квасять капусту із саду, працівники садочку, а там у нас борщова заправа і варять повидло. Ну, Дівчата прийшли і допомагають нам <сум> з яким Велике Великим дякуємо вам. Це. На сьогодні вже ну, наквасили. У них вже є початок квашеної капусти. Ну, ще Банки є, капуста ще в нас є. Будемо квасити і будемо вести далі заготовку. Тут у нас ось проходить заготовка борщової заправи, повидло ось також дівчата. it. Також ну будемо консервувати, готуємося до зими, щоб нам усім був смачний борщик, і хлопцям на передовій, і нашим переселенцям. І також може ще кому там потрібно буде. Так що плануємо і ще є. У нас також і буряк і морква. Так що ще плануємо. Будемо ще закривати, консервувати і готуємо. Ну готуємо. Поруч тимчасово переміщені особи і місцеві господині куховарять разом. Дуже люблю свою професію. Поэтому здесь стараемся помогать, готовим для себя в основном. Делаем сейчас заготовки. Борщевая заправка. Лук, морковь, буряк, перец сладкий и томат. Все как дома. На наш зажарку все делают дома для борща. То же самое. Варим, консервируем. Потому что не знаем, как зима пройдет. Может, мы здесь еще будем. Надеемся, конечно, очень быстро уехать отсюда. Конечно, да поможе. Істиш, кожен день охота. И військовим, і нам, і другим переселенцям. Все сделано с любовью. У нас фирма так називається. Все зроблено нас любов'ю. Погриби громади заповнили картоплею. Її виростили у місцевих садах перемоги. Загалом зібрали 20 тонн. Землю надав місцевий фермер. Інший аграрій висадив у себе в господарстві Кавуни. Каже, зазвичай виділяв підсмугасті ягоди до 4 гектарів та цьогоріч збільшив ділянку утричі. Загалом у Лихівській громаді 160 сільгоспвиробників. Із початку повномасштабної агресії жодне підприємство не Припиняло роботу Маргарита Сюпільняк, Роман Авакян, новини Д1. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д1. Чим ближче зима, тим гостріше стоїть питання опалення. Українці запасаються дровами, вугіллям, пелетами. В приватному секторі все згодиться для обігріву, навіть буржуйка. Проте не лише в Україні, а й в Європі люди заздалегідь готуються до опалювального сезону. Сьогодні ми дізнаємося про те, як готуються до холодів у Франції від нашого власного кореспондента у цій країні Євгена. Павленка, отже, Євгене, вітаю. Так, вітаю студія. Дійсно, у Франції розпочинається опалювальний сезон 15 жовтня, в великих містах, але в селах є можливість вже почати розпочати розпальний сезон, і вони це роблять. От ви бачите за мною дуже багато димарів на будинках, і це все працюючі каміни для того, щоб їх розпалювати, вони використовують, як правило, дерево. З деревом тут виникли проблема. Справа в тому, що в 2021 році відбувалася ж епідемія, всі знаємо ковіду, і дуже багато французів перебувало перебувала в цей час вдома. І витопили я так розумію великі запаси цієї деревини. Тому вже з початку року їхні місцеві лісгоспи почали заготовку цих дерев, але за їх стандартами дерево має щоб висохнути, яке буде бути готовим до використання, має пройти рік або навіть півтора року, і тому зараз на ринку у Франції. Дрова купити це велика проблема. Середня ціна за один кубометр дрів складає 100 євро. Що відбувається в лісах? От я ж казав, що вони з початку року почали вирубку значну. Зараз в лісах цілі просіки є. Ми побували, зняли це. Можете побачити цілі просіки взагалі без дерев вже майже. Але згідно закону, вони вже навесні мають це викорчувати і посадити молоді дерева. Як правило, це сокари, які швидко ростуть, і вони подав подальшим використовуються теж для опалення. Поки що на цьому ми все. Але наступного разу я. Хочу вам розповісти, які альтернативи є у французів. Чи можна ще опалювати приміщення? Скільки це буде варто коштувати собі вартість енергоносіїв? Це все розповів наступного разу. Студія. Дякую, колего. Це був наш власний кореспондент із Франції Євген Павленко. Інших тем у кам'янському відзначили 70-річчя відомому освітньому закладу ліцею номер 9 про історію і сьогодення якого розкажуть наші колеги із кам'янської студії телебачення містебе. У 1952 році на щойно збудованій вулиці Долматова з'явився новенький навчальний заклад середня школа номер 9. Відтоді багато чого змінилося. Було проведено сучасний ремонт, замінено фасад та покрівлю, оновлено обідню залу спортивний простір. Однак традиції навчання лишилися незмінними. У 2017 році. У нашому закладі розпочалися капітальні ремонти. Вона стала сучасною модернізованою, зовні всередині новою, привабливою. Але ж душа вона залишилася такою, якою була при народженні світлою, доброю, чесною, порядною, люблячою. За роки існування школа випустила майже 3,5 тисячі учнів. З них 102 золотих та 58 срібних медалістів. Сьогодні це люди різних професій, якими пишається ліцей. Я вітаю всіх з ювілеєм нашої 9-ї школи. 70 років – це дуже поважна дата. Я хочу Подякувати нашим вчителям за те, що тримають освітній процес на високому рівні. Я знаю, що дві 2020 році наша школа отримала золоту медаль на всеукраїнському конкурсі. Я хочу подякувати батькам, які у цьому підтримують і школою своїх дітей. Хочу побажати нашим дітям, щоб росли здоровими, щасливими, гарно навчались. Побажати на всім одного, те, що мріє зараз, кожна Україні – це перемоги. Міський голова привітав колектив ліцею і вручив нагороди педагогам закладу, а також вручив школі грошовий сертифікат на поповнення матеріальної бази. Ми всі знаємо з вами абревіатуру збройні сили України, тому що завдяки ним відбуваються всі зараз всі заходи, і заходи. Ми можемо з вами працювати, насолоджуватися радістю, те, що ми маємо роботу, так спілкування з дітьми, тому що ми працюємо з вами офлайн. Але ще є така досить. Нова абревіатура, і вона дуже сильна. Всу велика сила учительства. Велика сила учительства. Так от ми з вами велика сила. До речі, у закладі працює багато молодих спеціалістів. На думку ліцеїстів, їм подобається навчатися саме в цьому закладі. Дуже любимо дуже школи. Любимо. У нас дуже класні уроки проводяться. Вона дуже. Добре, я б сказала, і цікава цікава, так вчителя дуже у нас хороші. Ми дуже любимо наших вчителів. Хочеться навчити в першу чергу доброти, да щоб вони себе поважали. І як кажуть, зараз школа -нуж, да, що лозунг все для дітей, щоб діти не боялися, і навіть виходити до дошки, да не боялися, і також дружним, щоб був не тільки вчительський да колектив, так само дружня, щоб і з дітьми все було. Ну. Всі дружньо-дружньо, як кажуть, це такий лозунг. Мені здається, точно нашої школи. І ветерани, і зараз вчителі, які працюють, створюють новий зовсім заклад, сучасний. В цьому їм допомагає влада щодо матеріального забезпечення. Тому я хочу побажати і батькам, і учням пишатися своєю школою, допомагати їй, розвиватися, а вчителі. Завжди згадувати з шаною сьогодні. В ліцеї навчається більш ніж пів тисячі учнів. Працює 41 педагог, враховуючи вимоги військового стану, облаштували безпечне та комфортне укриття. Ліцей впевнено продовжує працювати, попри труднощі, виховує нові покоління кам'янчан Ірада Акімова Сергій Сулима. Спеціальна для телеканалу, «Д1». І про спорт дніпровська боксерка Анастасія Таран здобула золото на чемпіонаті Європи серед юніорів. У фіналі 15-річна спортсменка перемогла суперницю з Ірландії. Четверо з п'яти суддів віддали перевагу Анастасії Таран. Це її другий тріумф у боксерській кар'єрі на чемпіонаті Європи. Минулого року 15-річна українка стала переможницею європейської першості з боксу серед школярів 13-14 років. Ну, а вже сьогодні донецький шахтар зіграє свій третій тур у лізі чемпіонів. Гірники зустрінуться із чинним переможцем турніру Мадридським Реалом. У цьому протистоянні зустрічаються лідери групи Ф. Після двох стартових матчів вершкові саме так називають команду реалу очолюють турнірну таблицю з шістьма балами. Шахтар іде другим, маючи у своєму активі чотири залікових пункти. Матч відбудеться сьогодні у Мадриді на стадіоні Сантьяго бернабео у 22.00. Тож не пропустіть гру та вболіваймо за наших разом. І на останок про погоду на середу, 5 жовтня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 7 градусів тепла вранці до 15 градусів тепла в день. Вітер західний до 5 метрів на секунду телеканал Д1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон Простір свободи. Тож залишайтеся з нами. Україна на весь світ демонструє свою силу та незламність. А її народ, сміливість та об'єднаність з вірою в перемогу. Слава Україні! Україна.